Цього року Миколай трошечки прийшов швидше до нас.
Я нічого не бачу.
А ти тако постав. Отак. Отак. Цього року до тата Миколай прийшов трохи швидше. Тато був чемний дуже, і Миколай трошечки швидше до нас завітав і приніс нам такий подарунок, передав.
І мені.
І Марку так теж. Маркусик теж радий. І я дуже радий, дуже дякую Миколаю за такий гарний подарунок. Дійсно, справді, справжній лайчатник має мати такий прибор, щоб, в принципі, багато дискусій зніметься одним прибором. З приводу пошуку, з приводу, як собаки працюють, як ходять, що знаходять, все будемо вам показувати. Так що ось така Альфа 430 попала тепер у моє використання. Дякую Миколаю, дякую Марійці. Стоїть питання, чи Марічка попросила Миколая теж те, щоб мене не було, бо я частіше не вдома. <laughs> Це інше питання, щоб я частіше десь ходив, напевно, що. Так що треба і задуматися над цим. Але поки що добре, що є навігація, то все решту. Все решту балачки. Дивіться, все в чудовому стані, практично нове, не використовувалось. Т-20 нашийники. Нового.